Соловьева спустя 3 года бессмысленной войны начало вдруг тревожить состояние его армии. И тут оказалось, что снабжать своих солдат уже нечем.
Я могу предлагать любые деньги людям, которые пойдут воевать, но где и как их будут обучать? Знаете, говорят, вот давайте там призовем, давайте отзовем. Да. А смысл? Ну, современно, не дай бог что, да? Все встанем как один, делай что?
И ладно, если бы дело было в форме, в еде и воде, но у российских заводов уже банально нет ресурсов произвести патроны и винтовки.
Каждому дадим винтовку, откуда мы ее возьмем? А как их будут производить заводы? А сколько есть металла? А чем они будут стрелять? А где будут пороховые заводы? А какие они? А как они защищены? На любой призыв должен быть четкий математический расчет. А вот вдруг сейчас только придет миллион добровольцев и скажет, мы хотим воевать. А сколько нужно инструкторов, чтобы их подготовить? Полигонов. А сколько времени должна занимать подготовка? А как их готовить? А во что их всех одеть? Обуть? Чем вооружить? Как накормить? А какая пропускная способность? А какая структура этим будем заниматься?
Забавно, что эти вопросы начали интересовать их только тогда, когда наша армия зашла в Курскую область и не дает им значительно продвинуться уже второй год.
Ну не ДОСААФ же. Его нет, реально. Его надо пересобирать заново. А с какого уровня мы должны готовить людей?
А также оказалось, что в России больше не осталось достойных операторов дронов. Но Соловьев нашел причину этого не в том, что их командиры любят отправлять опытных специалистов в мясные штурмы в качестве наказания за видеообращение, а в том, что российских деток не готовят к войне еще со школы. Они не хотят мира, они не хотят хорошей, стабильной жизни. Они хотят, чтобы человек с пеленок готовился к войне и знал, как же управлять ФПВ-дроном.
Вот я говорю там с генералом в больших погонах. Он говорит, вот мне бы сейчас операторов FPV-дронов. А откуда ты их возьмешь? Что у нас в школах начальная военная подготовка дает тактическую медицину, работу с FPV-дронами или там с любыми другими? Нет. Работу с оружием? Нет. Это мое поколение, руки помнят. А молодежь приходит, они вообще об этом ничего не знают. Это же должна быть глубинная системная подготовка. Ведь речь идет не о том, что надо найти абстрактный человек.
Этот человек должен быть подготовлен, он должен пройти систему. По идее, этим и должны заниматься разнообразные организации. Готовить людей, притом разного возраста.
И также Соловьев пожаловался, что, оказывается, не так уж и ждут российскую армию на оккупированных территориях, и там значительное количество жителей, которые помогают нашей армии.
Но вот мы зашли в Селидово, дикое количество, дикое количество гражданских. А сколько из них на самом деле оставлены? И сколько из них будут выполнять задачи, которые для них нарезаны укронацистами? Мы априори должны ко всем относиться как к нашим, понимаю. Но при этом мы же понимаем, что мы не можем рисковать жизнью наших солдат и офицеров. А потом, когда мы возьмем человека, проверим его телефончик, и нам будут рассказывать милые бабушка, что ой, у меня внучок в Польше, ему надо денег пересылать.
92-га окрема штурмова, наш батальйон «Ахіллес» працює на двох напрямках. Тривалий час вже з травня – це Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський район. Якщо коментувати Глибокі Липці, то ситуація там вже тривалий час стабільна. Ми тримаємо лінію оборони разом з іншими бригадами нашими дружніми, і ворог перегруповується, накопичується, проводить розвідку, ми проводимо розвідку, тобто все, що рухається, все, що намагається закріпитися, знищується. Тобто наше завдання не допустити будь-якої спроби прориву лінії фронту на цьому напрямку. Це завдання виконується. На Куп'янському напрямку ситуація, всі знають, дуже динамічно змінюється, напружена, постійно відбуваються ударно-штурмові дії з боку окупантів, відбуваються з нашого боку окремі операції по поновленню стану та положень. От ви бачите карту, як вони вперлися в лівий берег річки Оскіл, і у них в планах вже було давно повністю його захопити. Наразі бої відбуваються, от якщо подивитися на цей виступ, північніше колишня Ківка, ворог намагається туди пройти і захопити її. На лівому березі з нашого боку знаходяться достатньо потужні сили і робить це для того, щоб вони там не розповзлися ні вниз, ні вверх. Завдання втримати лівий берег, завдання не допустити захоплення Куп'янську злову, це наш командир, бачите, в Куп'янську ще привіт передає, що місто живе і тримається.
Путін, до речі, нещодавно заявив, що там багато українців опинилося в оточенні під Куп'янськом і щось таке. В цьому самі навіть російські оглядачі в це не повірили, правда.
Ну, я точно можу сказати, що такого немає. Ось у нас була загроза втрати можливості евакуації нашого розрахунку, і щоб ви розуміли, всі питання стосовно цього були вирішені. Не буду казати, яким чином, але у нас пропрацьовані декілька протоколів при розвитку ситуації в будь-яку сторону. Тож ми тримаємося кожного нашого воїна, бережемо життя та здоров'я і робимо все для того, щоб ми виконували далі свою роботу там, і наш особовий склад був живий. Тобто ніякого там оточення наших військ немає.
Ми розуміємо, пане Олеже, звичайно, що якщо тримається лівий берег і річка Оскіл залишається за спиною, це важливо тримати це, щоб не дати ворогу вийти на річку Оскіл, а також це і ускладнює логістику, напевно.
Ускладнює, да. Це дуже, дуже складно, тому що декілька переправ, але це питання вирішується. Дуже складно, холодно, <laughs> іноді мокро, але вирішується.
Пане Олесю, бачила повідомлення у ЗМІ одного із ваших побратимів про те, що окупанти не спромоглися повною мірою реалізувати поставлення завдання окупувати лівобережну Куп'янщину до початку листопада. Чи є інформація про те, що, можливо, в окупантів є якийсь новий дедлайн і нове завдання, якщо проаналізувати їхні дії, можливо, там до Нового року?
Ну і з перехоплень, що ми маємо, а ми постійно проводимо розвідку, вони вже до Нового року ставлять собі завдання захопити вже навіть правобережний Куп'янськ. Ось. Тому ми не знаємо їхні плани, вони штурмують постійно, і ті бої зараз за Колісниківку показують, що вони продовжують не рахувати живою силою, біжуть вперед, гинуть, і їхні наступні воїни, які біжуть по цих самих тропах, пробігають між своїх поранених, вбитих і навіть їх не забирають, біжуть далі. Тобто такі зомбі-атаки відбуваються з боку окупанта, але це дуже дієво і небезпечно, тому що окупант, який не цінує власне життя і ще й з автоматом, з гранатометом біжить, то це інколи проблема його знищити, знайти, тому що вони розповзаються по всіх підвалах, норах, посадках. Ну, зараз це листя опаде, буде трохи простіше, як для них, і для нас. Але піхоті буде важче їхнє штурмувати, тому що їх буде видно навіть в посадках. Раніше забіжав в посадку, все, зник. Ми ж не можемо всю посадку постійно знищувати дронами. Ось. Тож така ситуація.
До речі, недавно дивився відео 3-ї окремої штурмової бригади на Харківщині десь саме, і вони там якраз штурмують якусь посадку, і йде якийсь важкий стрілецький бій, і раптом вже під кінець один кричить: все, летять наші пташки зі скидами, і кричать туди москалям, кажуть, все, каже, вам торба, летять же пташки, вам кінець.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.